Привіт! Як вже, напевно, зрозуміли по темі цього відео, сьогодні ми поговоримо про прокрастинацію. Отже, в цьому відео: що таке прокрастинація, чому вона виникає та як їй запобігти, методи боротьби з прокрастинацією. Та в кінці я порекомендую книги та додатки. Прокрастинація – це, іншими словами, лінь, або ж схильність до відкладання справ. Найчастіше прокрастинація виникає унаслідок неправильного відпочинку. Як ми зазвичай відпочиваємо? Переглядаємо фільми, сидимо в соцмережах, але це не є правильним відпочинком, тому що наш мозок все одно продовжує працювати. Правильним відпочинком може бути спорт, творчість, читання книги, хобі, але в тому випадку, якщо ваше хобі – це не перегляд фільмів. Тому вдень мозгова робота, а ввечері правильний відпочинок, або ж навпаки. А тепер розповім про декілька методів боротьби з прокрастинацією. Отже, перший метод називається правило 5 хвилин. Його суть полягає в тому, щоб починати робити справу з думкою, що ви її будете робити лише 5 хвилин. Так змусити себе щось зробити буде набагато легше. А коли ви вже почали, то мотивація кинути цю справу значно зросте, адже вона з'являється в процесі самої роботи. Швидше за все, коли пройде цих 5 хвилин, ви захочете продовжувати робити те, що вже робили. Але якщо ні, ви все одно витратили цих 5 хвилин з користю. Це і так добре. Якщо ви не можете приступити до виконання якоїсь справи, можливо, ваш мозок просто не розуміє, як йому це потрібно зробити. До прикладу, вашою ціллю є покращити оцінки до кінця семестра. Ваш мозок не розуміє, що йому потрібно робити саме зараз, тому що ця ціль сформована трішки абстрактно. Дізнатися свої оцінки на даний момент, зрозуміти, на які предмети слід більше приділяти уваги, скласти план підготовки до семестрових контрольних і так далі. Так вам буде набагато легше зрозуміти, що вам саме зараз потрібно робити. Також цей метод можна використовувати і для якихось трішки менших завдань. Наприклад, найбанальніше, вам потрібно підготувати повідомлення. Чому в мене всі поради зв'язані з навчанням? Тому якщо ви не можете приступити до виконання задачі, розпишіть її на малесенькі пункти. Наприклад, ось з цим прикладом про повідомлення. Дізнатися тему повідомлення, вімкнути комп'ютер, відкрити зошит, взяти ручку, відкрити браузер, знайти сайт, де ви будете шукати інформацію, і так далі.
На перший погляд звучить якось безглуздо, але працює на всі 100. Спробуйте. Наступний метод може діяти в двох напрямках. Він полягає в тому, щоб кожну годину записувати, чим ви зараз займаєтесь. В кінці дня, перечитавши цей список, ви зрозумієте, куди ви витрачаєте весь свій вільний час. Цей метод може діяти й дещо по-іншому. Особисто мені не дуже б хотілося записувати такі пункти, як сижу в соцмережах чи щось подібне. Якщо у вас так само, то ви почнете щось робити, аби таких пунктів у вашому списку не було. І день буде проходити продуктивно. В більшості людей пік продуктивності – це саме ранок. Тому наступний метод полягає в тому, щоб найскладніші, найважливіші якісь справи робити саме вранці. Тоді весь день ви будете ходити з думкою «я молодець, я вже найскладніше виконав», і приступати до чогось іншого вже буде набагато легше. І остання техніка називається візуальні підказки прогресу. Одним з найпопулярніших прикладів є стратегія скріпки. Вона пішла від історії про біржового брокера на ім'я Трент Дирсміт. Свій ранок він починав з двох банок на столі. Одна банка була заповнена 120 скріпками, а інша порожня. Кожного разу, коли він робив робочий дзвінок, він перекладав одну скріпку з повної банки в порожню і продовжував працювати, поки в порожній банці не опиниться всі 120 скріпок. Ну і користуючись цією історією, можна зробити просто будь-яку справу. Це були всі 8 технік. А тепер давайте перейдемо до додатків та книг. Таких додатків є дуже багато, але мені здається, найкращими є Forest та Plantie. Їхня суть полягає в тому, що коли ви починаєте щось робити, ви ставите таймер на певний проміжок часу, припустимо, на 30 хвилин. І в цей час починає рости дерево. І ви не повинні виходити з цього додатка, поки не закінчиться таймер, тобто поки не виросте це дерево. Інакше, якщо вийдете, то весь ліс, той, що вже раніше був вирощений, тобто весь ваш прогрес, буде втрачено. Можливо, сама суть додатку здається трохи дивною, але працює круто. Ну і також дві книги. Перша книга так і називається «Прокрастинація. Автори на екрані». Інша книга під назвою «Джедайські техніки». Також назву та автора можете побачити на екрані. Всі тайм-коди та інформацію з цього відео можеш знайти в описі. А я дякую, що додивився до цього моменту. Пока!